Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні поговоримо з вами про прибавки. Це можуть бути прибавки у регланній лінії, це можуть бути прибавки десь в полотні, це можуть бути прибавки в шкарпетках, в рукавичках, де завгодно. Тобто про прибавки. Я розкажу, якими користуюся я. Я користуюся в основному і покажу. Ну, чотири варіанти для вас приготувала. Зазвичай, якщо модель цього не передбачає, то в мене йде просто прибавка з протяжки. Мене вона задовольняє. Звичайно, якщо якась модель в мене там йде, прибавка має бути якась декоративна, то тоді вона в мене декоративна. Ну, почну з того, що є варіант прибавок через накид. Ось отак він виглядає. Зараз я це відкладу, щоб було краще видно. Ось. Отак виглядає прибавки через накид. Якщо вони у вас в'яжуться по колу, то вони в'яжуться у вас постійно, ну, по малюнку. Якщо вони в'яжуться у вас не по колу, то зараз покажу, як я їх роблю. Ну, і розворотними рядами так само ви дивитесь е, і в'яжете за візерунком, але дуже уважно, щоб ви не перехрестили той накид. Ось, бачите, вони отакі, відкриті, гарні. Ось, я пров'язала, роблю накид. Ну, і в мене, наприклад, це на прикладі регланних ліній я показую три, накид. І далі ми з вами дов'язуємо. Тут нема нічого складного, мені здається, що з цим впораються і початківці. Єдине, ви маєте розрахувати ваш ритм прибавок, де і як ви прибавляєте, щоб це виглядало гарно. І на вивороті, на вивороті воно у нас, це полотно, виглядає ось. Наш накид, зараз я наближу. Тобто, щоб ви його не пров'язали ніяк отам, ото, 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 звідсіля, бо він буде схрещений. Ось, ми заходимо його так, як він на нас дивиться. З лицьової сторони, якщо ви в'яжете по колу, то воно буде, ну, практично те саме. Так само, просто дивитесь уважно, за яку стінку ви його пров'язуєте. Нема нічого складного, про е, стінки петель я розказую в відео закриття голками, кому цікаво, подивитись. І за рахунок накидів у нас виходить отакий, отакі прибавки. Це якщо ми конкретно ось беремо регланну лінію. Нагадаю, що вся краса ваших петель, щоб воно тут було не роздовбане ніяке, це тільки контроль і щільність вашої ниточки. Ручечки до кубки, чи ручки до кубки, <laughs> як кому зручно, спиці докупи і в'яжемо. Ще раз наближено покажу лицьову сторону.
Ось. Маю надію, що ну, комусь буде корисно, хтось знає. Я зазвичай користуюся тільки одним варіантом. Ось накид. І далі в'яжемо. Я одразу скажу, що я в'яжу щільно, тому ось накид. І на вивороті ви вже побачили, як його в'язати. І в нас виходить отака гарна декоративна лінія. В принципі, прибавки можна ці, ну, використовувати де завгодно, але ви маєте просто розрахувати вашу модель. Це отакий один варіант. Через накид. Наступний варіант, ось він у мене, це з е, протяжки. Ось. Я вже трошки відв'язала, щоб ви побачили, як воно виглядає. О, наближено воно виглядає так. Звісно, все залежить від того, з якої ниточки ви будете в'язати. Зараз показую, як я їх роблю. Тобто ви на зразку маєте потренуватися, бо гребінна нитка може вам дати один результат, кардна нитка може дати інший результат. І тут ви маєте знати, що і як. Ось дивіться, я дістаю її. Бачите? Ось така вона гарна. Її можна дістати, пров'язати отак, але так мені не дуже подобається. Бо бачите, ось тут в мене воно відхилено від оцієї косички, а тут зараз буде нахилено до косички. Тому оцей варіант мені не дуже подобається. Я піднімаю отак. Тобто підняла і вділа. Тобто, начебто завертаю їй її ніжки у хрестик. Ось. І так само. На зразку це можна потренуватися. Ось. А тут навпаки, тобто, так як я підіймала, я її так і закручую. Зараз я покажу. І в мене виходить, що? Ось дивіться. Для когось це не має значення, для мене це має значення, я це бачу. Ну, я такий, пробачте, мабуть, трошечки задрот. Я це бачу, мені це не подобається, воно мені муляє. Хоча в житті, мабуть, я не перфекціоніст, але що є, то є. Ось, бачите, і отут вони ось відхиляються сюди, і тут вони ось відхиляються ось сюди. Тобто, коли отут ви завернули з нахилом уліво, то воно тут іде, ну, в общем, воно не гарно. А так вони, бачите, розходяться одна від одної. Тобто ви вже одразу підняли собі петлю, зараз я ще раз пров'яжу назад, ви підняли собі, собі петлю і насолоджуєтеся життям.
Зараз покажу, як це виглядає. Воно з вивороту і з лицьової, в принципі, у вас, ну, там нічого не змінюється. Ось. Бачите, ось вона. Вона вже на вас дивиться виворітною, ви собі її в'яжете. Все щільненько, все гарненько. На зразку потренуйтеся. Не лінуйтеся відв'язати його. Ось. І мені подобається, що вони сюди відходять і сюди відходять. І тут воно начебто йде. Бо коли воно починає з цієї сторони дивитися, ота одна стінка лицьової петлі не туди, куди треба, в мене, чесно кажучи, ну, трохи я на таке звертаю, ну, звертаю на це увагу, я це бачу. Бачу у себе, я тоді нервую. А навіщо нам нервувати? Нервів і так вистачає. Ну і ось так само. Ось, дивіться, підіймаю. Ось, підняла, вдягла отак. І закрутила, як я кажу, її ніжки. Отак. І вона від, вправо, наче, бачите, ось цей стіжочок, він дивиться вправо. Ну і наступний, тут навпаки. Так само підняла, але ось. І тут вона дивиться уліво. Ось. Це з протяжки. Коли у вас, у мене ще тут товста ниточка, щоб було добре видно. Коли у вас тонка, наприклад, кардна нитка, то там, мені здається, взагалі проблем ніяких не буде, бо після розпушення у вас буде, нічого не буде помітно і нічого не буде видно. Пам'ятайте, що ви можете зробити регланну лінію, якусь ажурну, можете зробити якийсь якимсь візерунком. Головне правильно все розрахувати. Так, і ось. Тут я зробила просто трошки товщу регланну лінію, ось як бачите. Тут я піднімаю петлю, додаю її з нижньої петлі. Показую, як. Пам'ятайте, що найперше ви маєте обдумати модель, яку будете в'язати. На зразку відрепетирувати. Ось. Тепер дивіться. Можна, звичайно, було би підіймати з нижньої петлі е, нашого, ну, наступної петлі. Якщо ми, мова йде про реглан, мені більше подобається з нижньої петлі попередньої петлі. Ось. Тут воно йде така, начебто, лінія, одна така стінка нашої лицьової петлі. Ось. І тут так само. Тобто тут ви піднімаєте е, з попередньої петлі, а тут по закінченню регланної лінії з наступної петлі. Ось. Отак от. І виходить отакий Отака, так само, ну, такі самі прибавки. Тут е, мені подобається, бачите, воно одразу вже не має якось таких ніяких щілин. Єдине, якщо вам не заважає чисто візуально, ось, чітко, бачите, у вас чітко окреслена йде ось лінія. Ось тут чітко окреслена вона і тут. Якщо вам це не заважає, як то кажуть, спокійно співіснувати а, у цьому житті з такими прибавками, звичайно, можна їх робити. Пам'ятайте, що а, ви можете робити регланну лінію різної товщини, а, ну, тобто навіть не товщини, ширини, правильно сказати. Вона у вас може бути з однієї петлі, а може бути із десяти петель. Ось це виглядає отак. От ще раз зараз покажу. Це, це, як то кажуть, те, що просили, практичні заняття. І повторю ще раз, дивіться на те, як на вас дивляться петлі. Ось, дов'язали. Тут ми з попередньої додаємо, ось, а отут з наступної. В житті, чесно вам скажу, до сих пір я користувалася, мабуть, прибавками тільки з протяжки. Є в мене ажурний джемпер, там, де в мене регланна лінія, вона через накиди з ажуру виходить, через візерунок. Ось, так само. Непоганий варіант, можливо, колись спробую. І ще один варіант – це через просто прибавку петлі. Він отакий. Мені він схожий начебто на прибавку з протяжки. Зараз побачимо, до речі, наскільки він схожий. Ну, ось дивіться, тут воно наче, ну, тут розходиться, а тут, називається сьогодні у нас відео все крупним планом. Тут вони начебто так розходяться, а тут, а тут воно, ну, розходиться, але, ну, трошечки відрізняється. Але дуже нагадую. Значить, як цей ми варіант робимо? Тут нема нічого складного. Оберіть для себе той, який зручно вам, і той, який підходить саме цій пряжі, з якої ви будете в'язати. Ось я дов'язала. Це в мене три петлі виходить, ну, регланної лінії. Що я роблю? Ось дивіться, я заходжу. Ось отак от. Беру, ще раз зараз покажу. Трошки далі дивіться. Ось. Я накидаю і затягую щільність і ручки до кучки. Це успіх будь-яких кромкових рядів. Ось знову зайшла і отак от. І затягла.
І у цих петлях трошки є такий, ну, я би не то, щоб сказала секрет, взагалі, ну, навіть не секрет, це те, кому що подобається. Е, значить, ось зараз покажу. Чому я кажу, відпрацюйте на зразку, бо всяке може бути. Ось я іду, доходжу до, ось вона у мене добавлена, ось бачите. Замість того, щоб взяти її за передню стінку, я її закручую ще більше, я заходжу ззаду. Так само, якщо ви будете її в'язати по лицю, ви її так само ще раз максимально перекручуєте. Ось вона у мене. Ось, бачите, вона така стоїть. Тобто я отак я не беру, бо я її розкручу і там буде дірка. Я її беру ззаду, ось, пров'язую, але це додаткове скручення для самої петлі. Спробуйте, ну, можете спробувати і так, і так, як варіант робити її. Але я ото її підзакручую, тоді взагалі, отут, бачите, воно нічого не видно, ніяких цих, ніяких нема дірочок. Воно таке щільне полотно виходить. Якщо, я ж кажу вам, нитка у вас буде кардна, то і взагалі там нічого не буде помітно. Зараз ще раз покажу. Можливо, так, щоб було краще видно, як роблю оту петлю. Тобто ось, ось у мене отакий варіант, ось, дивіться. Просто, я її просто, просто так хватаю і накручую. Один, накрутила. І тут так само. Так само щільно все дов'язую, і з вивороту я його закручую ще більше. І виходить отакий варіант. Все дуже щільно, нічого ніде не видно, і вони собі отакі просто, просто так от розходяться. От. Яким варіантом в'язати, обирати вам, в'яжіть у задоволення.